Самураї – це не просто символ Японії, а втілення ідеалів честі, відваги і самопожертви. Їхній спосіб життя, бойові навички та філософія формували військову еліту країни і впливали на культуру та суспільство протягом століть. У центрі цього всього стояв кодекс бусідо, що означає шлях воїна. Це не просто правила, а ціла система цінностей, яка виховувала в самураях дисципліну, самовідданість і готовність жертвувати собою заради вищих цілей. Бусідо базувався на кількох принципах. Вірність була найважливішою чеснотою. Самурай мав бути відданим своєму господарю до останнього подиху. Зрада вважалася ганьбою, яку можна було змити лише смертю. Другим принципом була честь. Самурай ніколи не дозволяв собі боягузтва або негідних вчинків. Для них втратити обличчя означало втратити сенс життя. У таких випадках самураї обирали сеппуку – ритуальне самогубство, яке вважалося способом повернення честі. Меч самурая, катана, був більше, ніж зброя. Це був символ душі воїна. Його виготовлення довіряли лише найкращим майстрам, які створювали справжні шедеври, що поєднували красу і смертоносну ефективність. Катана була настільки гострою, що могла розсікати навіть шовкову тканину в повітрі. Але в руках самурая вона була не лише інструментом для бою. Кожен удар, кожен рух відточували роками. Це був танець смерті, в якому кожен крок мав значення. Однак самураї володіли не тільки зброєю, їх навчали керувати собою. Вони мали бути байдужими до страху та смерті. З дитинства їх тренували жити з усвідомленням, що будь-який день може стати останнім. Це не робило їх холодними, а навпаки, допомагало цінувати кожну мить. Для них бій був лише однією зі складових життя, а мирний час використовувався для вдосконалення інших якостей. Самураї не обмежувалися війною, вони займалися каліграфією, писали вірші, вивчали філософію та мистецтво. Це робило їх унікальними воїнами, які були не лише сильними, а й мудрими. Вони прагнули досягти гармонії між тілом і духом. Навіть у часи миру вони продовжували жити за принципами бусідо, залишаючись зразком для оточення.